Доброго дня, шановне панство! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачну страву. Таку не знаю, хто її придумав, кажуть, що французи. Називається жульєн. Ставимо на плиту сковорідочку і розігріваємо її. Далі додаємо трішки масла і ждемо, щоб воно гарно розтануло. Далі, коли масло гарно вже так розігрілося, додаємо цибульку і смажимо до золотистої такої скориночки. Цибулька вже підсмажилася і далі додаємо печериці. Перемішуємо їх так. Накрили кришкою і хай смажиться. Поки печериці смажаться, на окремій сковорідці будемо смажити куряче філе, дрібно так порізане. Філе смажимо теж під кришкою до побіління. І печериці теж у нас смажуться. Грибочки вже гарно підсмажилися і зараз будемо їх приправляти. Додаємо трішки солі, посолимо так. Ще додамо трошки улюблених приправ. У нас сухий часник, чорний перчик, італійські трави і трішки мускатного горіху меленого. Все гарно зараз перемішуємо. Зараз вливаємо 200 грам 15% вершків. Теж все гарно перемішуємо. Додаємо вже готову курочку таку підсмажену. І знову перемішуємо. І хай під кришкою ще потушиться хвилин 10. Начинка готова вже, і зараз ми її будемо накладати в отакі малесенькі формочки для запікання. Так, плотненько, трамбовуючи. У нас вийшло ось такі 5 формочок, а зараз будемо їх зверху присипати сиром моцарелла. Так, гарно їх присипаємо сиром. Ми його дрібно натерли, тому він должен там всі щелочки всі пролізти. Ось вже така краса у нас вийшла, і зараз ставимо в духовку на 180 градусів, поки не розплавиться сир. Жульєн уже готовий, креманочки такі оці формочки гарячі, тому я в рукавиці. Зараз будемо його куштувати. Дивіться, який сир розплавився. Там всередині курочка, грибочки. Дуже смачно.